Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, чи ми помічаємо чудеса, Божі чудеса, які Він робить в нашому щоденному житті? Може інколи здаватися нам, що Господь творив чудеса тоді, дві тисячі років тому, коли був на цій землі, коли фізично був присутній, але сьогодні це вже якась рідкість. Але насправді Господь постійно творить свої чудеса. Можливо, не завжди ми вміємо їх помічати, може, не завжди вміємо їх якось доцінювати, але так важливо теж вміти дійсно бачити це Боже діяння, яке різним чином проявляється, проявляється в нашому щоденному житті. Сьогодні свідком такого чуда був Петро. Це таке чудо було, можна сказати, в певному сенсі воно було лише для нього. Це чудо було призначене лише для нього. Коли це відбувається, що це було за чудо? Ми чуємо про те, як спочатку Ісус говорить про те, що Він буде страждати. Він якби звіщає про свою муку, про свою смерть. Каже, що людський син буде виданий в руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І це було таке дуже непросте пророцтво, можна сказати, Ісуса, непросте до прийняття, до зрозуміння для учнів. Навіть нам євангелист каже, що учні дуже засмутилися, дуже засмутилися, навіть якось так підкреслює, що, що це принесло якийсь великий смуток, якусь таку розпач, можна в певному сенсі сказати, знеохочення для учнів. Це другий раз, коли Ісус говорить про те, що Він буде страждати, коли звіщає це. Перший раз Він говорив це після цього, як Він сказав, то Він взяв цих учнів, взяв теж Петра, Якова, Йоанна на гору преображення. І теж перед ними преобразився, зробив таке чудо на їхніх очах, чудо, яке мало якби їх піднести на дусі, додати їм такої надії, зміцнити їхню віру. І сьогодні другий раз Ісус каже про те, що Він буде страждати. І знову апостоли дуже засмутилися, дуже засмутився Петро. І можна сказати, що це чудо, яке потім робить Ісус, тому що після цього відразу ми чуємо про те, як вони прийшли в Капернаум, хотіли взяти податок з Петра, із Ісуса, і, і чи питають, чи він, чи ваш учитель заплатить цей податок, заплатить дидрахму. Він відповідає Петро, що так. І Ісус каже йому: Симоне, йди в море, злови рибу, витягни з цієї риби монету, цю першу рибу, яку зловиш, і заплати їм.
Щось здавалося таке по-людськи неможливе, щось неймовірне, як це так можливо піти в море, і що Ісус міг це так передбачити. А дійсно Петро йде в море, закидає вудку, ловить цю рибу, якби довіряє Ісусові, витягує з цієї риби цю монету і платить цей податок. І це знову було, напевно, таким чудом, яке, яке було призначене якось особливо для Петра. Чудо, яке, яке показало йому, що Ісус є вартий довіри, що варто вірити в Його слова, що те, що Він говорить, що варто покладатися на Нього, що б не було, як би не було в майбутньому, так, які б не чекали події в житті Ісуса, Петра. Теж в цьому контексті, коли Ісус каже про свої страждання, все-таки Петро, якби через це чудо, Господь підносить його теж на дусі, дає йому такий новий погляд, дає йому сили, дає йому надію, щоб він з, з допомогою цієї Божої благодаті по-новому побачив знову ці всі різні події, які він переживає. Може, власне, Господь якби витягує його з цього величезного смутку, в який він впав після того, як, як Ісус сказав, що він буде страждати, що він буде вбитий. Це чудо, яке Господь робить для нього. Брати і сестри, але Господь також і в щоденному нашому житті хоче і, ді, і робить теж різні такі свої дії, чудеса, через які і нам хоче додавати надії, сили, коли хоче нас зміцнювати і фізично, і духовно, і морально. І може кожний такий момент, коли ми це в якимось чином переживаємо, може не, не обов'язково це є якісь такі видимі знаки, чудеса, фізичні якісь чудеса, але кожного разу, коли ми переживаємо такі моменти, відчуваємо, що Бог якось нас підносить, дає нам надію, силу, це, це кожного разу можемо тоді якось помітити і з вдячністю подивитися на те, як Бог діє, як Бог також нас хоче підтримувати, хоче нас вести. Тільки чи ми, можливо, вміємо це помітити, чи, мож, чи вміємо побачити це, це Боже діяння. Це теж важливо, щоб ми сьогодні себе якось так запитували, наскільки ми вміємо побачити. Це як Бог робить чудеса. Навіть сьогодні отець Андрій мені переслав таке повідомлення від когось із, з глядачів про те, як вони дякували за Божій Матері з Люрд, за таке певне чудо. Так, одна особа писала про, про те, як вони отримали таку певну благодать щасливого вирішення певних таких проблем зі здоров'ям, з хворобою однієї особи чи з небезпекою теж хвороби для інших осіб. І вона молилася, єдналася, власне, в молитві під час Розарія, яке ми транслюємо на нашому телеканалі. І вона відчула і дякує Божій Матері за те, що вона також випросила це таке чудо, так? Це щасливе вирішення цих проблем. Що навіть таким чином, да, навіть, дорогі глядачі, віримо, що дійсно для Бога немає якихось кордонів, меж. Якщо ви також з вірою єднаєтеся з нами в цих молитвах, в Божій службі, чи в Святому Розарію, який молимося до Божої Матері в Люрд, що для Бога немає якихось кордонів, меж. І якщо ми маємо відкрите серце, якщо ми якось з довірою приходимо до Господа, то Він хоче нам давати ті благодаті, яких ми потребуємо. Може, не завжди те, що ми саме хочемо, не завжди так, як ми цього хочемо. Але якщо ми якось довіряємося, приходимо до Господа, як навіть ну, за допомогою і трансляцій, які можете ви переживати, то віримо, що Бог дає нам і хоче робити теж різні чудеса в нашому житті. Важливо тільки, чи ми це помічаємо, чи ми дійсно бачимо, що і вміємо бути вдячні за це. Але я переконаний, що Бог діє і хоче також діяти навіть через різні засоби, так? Навіть через ті способи, в яких, які, здається би, там хтось єднається на відстань далеко, але, але для Бога немає нічого неможливого. Тому, брати і сестри, Господь хоче дійсно діяти в нашому житті в різний спосіб, а може навіть особливо тоді, коли в нашому житті переживаємо якісь непрості моменти, так як це було в житті Петра. І Бог хоче діяти через якусь свою, свої чудеса, знаки, давати нам ту благодать, яка буде нас зміцнювати, давати нам сили, давати нам надії. Важливо, щоб ми також були готові і мали це відкрите серце, щоб помічати це Боже діяння.